Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Свята наближаються, тож готуємо ковбаску салямі. Але це десертна ковбаска з білого шоколаду і наповнювачами. Я знаю, що вам дуже до вподоби ковбаска, класичний варіант, там де печиво, згущене молочко, горішки. Ви користуєтесь вже цим рецептом, але сьогодні буде зовсім інший. І е, дочекайтесь кінця, побачите і здивуєтесь, наскільки це гарно. А в мене вже смачно, звичайно, а в мене вже тут підкипає водичка для парової бані, вершки тридцять три відсотки. Всі кількості складових під відео, не переживайте. Тобто на дно кладемо, викладаємо саме вершки і вершкове масло. Його потрібно так трішки подрібнити, але нічого страшного, ще трішечки. сто грам вершків у мене, я роблю таку, знаєте, подвійну порцію, тому не дивуйтесь, бо в мене, я хочу зробити їх дві. А, і тому в мене сто грам вершків, шістдесят грам вершкового масла і білий шоколад. Ви завжди губитесь, коли я використовую професійні дропси, тому цього разу я вам покажу на звичайному, ось навіть такому пористому шоколаді, який ви знайдете в будь-якому магазині. Ось бачите, ось такий самий звичайний білий шоколад. До речі, таку ковбаску можна зробити і з чорним шоколадом, і з молочним шоколадом, і який вам забажається, можете їх поєднати. Ну, фантазія не має меж. Ну, а я поки що ось так поламаю цей шоколад. У мене тут триста сорок, чотири плитки. Коротше кажучи, на порцію вам потрібно дві. А зараз по гарним акціям їх можна придбати, тому не зволікайте, біжіть швиденько до магазину. Підготуйтесь до цих свят і давайте відсвяткуємо по-справжньому. Підготували, це все відправляємо на парову баню. Бачите, водички зовсім трішки. Вона тут е, так жевріє, підкипає, десь, мабуть, на півтора у мене одинички. Ставимо, миска не е, дістає водички, і хай воно тут собі прогрівається і помаленьку топиться. Займемося наповнювачами. Для наповнювачів я використовую дорого-багато фісташки, почищені вже, і кешью. Можете замінити будь-якими іншими горішками. Волоський мигдаль, або просто волоський, або просто мигдаль. Я хочу, щоб забарвлення і розріз моєї солодкої салямі було гарненьке і різнобарвне. Тому я взяла зелені фісташки. Кешью досить е, крупний горіх, тому його бажано, якщо ви будете готувати з кешью або волоські, то зовсім трішки подрібнити. Не в крихту, щоб фракція лишалась, але ж е, все-таки не деформували нам нашу ковбаску при, при нарізанні. Але, до речі, зараз я зроблю цю всю масу ковбасну салямську а, і розповім ще один секретик. Тому не перемикайтесь, як то кажуть. Так, є, з горіхами розібралися. Загалом сто п'ятдесят грамів у мене, на порцію йде сімдесят п'ять. Так, поєднали. А, далі у мене журавлина. Журавлинка, наша українська журавлинка. Так, водичка, тихенько, не кипіть. Журавлинку не дрібню. Якщо у вас є жовтенькі курага, жовтенька, можете її подрібнити, також додати яскравості. В мене апельсинові цукати, такі смачненькі, вони додадуть, додадуть смаку ковбасці. А тепер побачите, як вже почав топитися шоколад. Нічого страшного тут не відбувається, просто виходять бульбашки повітряні з нашого повітряного шоколаду, бо іншого в маркетах знайти неможливо, тому просто використовуємо ось цей повітряний пористий шоколад. Топимо його, ось тут дуже обережно, щоб він не згорнувся, не перегрівся, тому е, поки що залишаємо наповнювач і займаємося шоколадом. Ось бачите, розтопилась суміш шоколад, нагадую, вершки і вершкове масло. Тепер, якщо ви збираєтесь пригощати дорослих, дорослих, я, в мене дорослі діти вже всі дорослі, я додаю лікер. М-м, буде дуже ароматно. Якщо ви готуєте для діточок, використовуйте ванільний екстракт. Але я додам і те, і інше. Подвійна порція, тому дві порції екстракту є. Перемішуємо, перемішуємо, хай це все об'єднується. М-м-м. І зараз повернемося до нашої начинки. Горіхи, цукати вже тут є. І хрумтіти. Чим будемо хрумтіти? А хрумтіти будемо печивом. Тому печиво просто ось так ручками ламаємо і також додаємо до наповнювача. Печиво, якщо ви візьмете солоне, то це буде ще й баланс смаку, неймовірний баланс смаку. Тому а, обирайте своє улюблене, хоч до чаю, хоч так, як в мене, таке дієтичне. Е, дрібнемо сто п'ятдесят грам у мене, у вас має бути на порцію сімдесят п'ять. Подрібнили.
Перемішали, щоб рівномірно в нас вже розподілилися горішки, цукати, журавлина і печиво. Якщо бачите, що ще десь є крупненьке, ну, доведіть його десь плюс-мінус до одного розміру. Так, це є. Тепер шоколад, який поєднався з ароматами лікера і ванільного екстракту. Беремо. Так, треба потерти, бо водичка нам зайва не потрібна. Так, і все це виливаємо в наповнювач. Ось таким чином. Весь, весь, весь шоколад, щоб нічого не лишалось у мисочці. А, ось так. Є. Поєднали. Той, хто використовує солодке печиво, можете додати дрібку е, солі, рожевої, звичайно, для того, щоб був контраст смаку. Коли так на один кусь взяли, і там смакота. Все, маємо тепер це все ретельно перемішати, щоб шоколад ох, накупав весь наповнювач. Ось так. Так. Не розтягуємо цей процес, робимо це досить швиденько. Ну, не так швидко, щоб, знаєте, але не зволікаємо, каву не п'ємо в процесі, готуємо. Зараз будемо збирати ковбаску. Краса. Далі харчова плівка. Розстелили і формуємо ковбаску. Викладаємо. Тут вже, як то кажуть, розмір має значення. Вже на свій погляд, як ви захочете, можете якісь маленькі, порційні, я не знаю, які вам заманеться. Я хочу таку справжню таку салямі зробити величеньку, тому, мабуть, що в мене їх буде тут, побачимо скільки. Мабуть, що три, зо три. Є. Тепер загортаємо І формуємо. Загортаємо, загортаємо. Тепер тут підтягнули, тут підтягнули. І тепер лайфхак. Оп! І формуємо далі. Ось так. Викочуємо, щоб вийшло все повітря. І ще підформовуємо, підформовуємо. Ще, якщо потрібно, підкрутили, доформували. Ось так гарненько, тугенько. Хочу ще. Так, це все непросто. Підкручуємо ще, випускаємо повітря. Якщо потрібно, можна додати ще один шар харчової плівочки, як в моєму випадку. Так, ще раз загортаємо і підкручуємо. Загортаємо і підкручуємо. Формуємо. Хочете тоненьку, хочете товстеньку, на ваш погляд. У мене будуть ось такі. Ну і формуємо всі інші. І друга. Докручуємо, підкручуємо. Ось така. Це в мене в гості відправляється. Тому тут ми ось так докручуємо, підкручуємо, прокочуємо, підтягуємо. І все це відправляємо до холодильника. До холодильника, якщо хочете пришвидшити морозилочка, але, ну, якщо у вас тоненькі, будь ласка, у мене такі гарненькі. Все, відправляємо в холодильник, я відправляю на ніч, але для вас час пройде непомітно. Ніч провели ось ці наші салямі в холодильничку. Тепер вони, бачите, стабілізувалися, виглядають ідеально, просто ідеально. Що ми робимо з ними далі? А далі ми надаємо їм вигляд справжньої ковбаси. Розкриваємо, розкриваємо, розкриваємо. І викладаємо на цукрову пудру. Ось так. Є.
Мабуть, потрібно було вдягнути перчатки і притрушуємо цукровою пудрою з усіх, з усіх боків. Ось тут не шкодуємо цукрової пудри. Ось так, ось так. От, бачите, прям гарнено, добрено. І трішки навіть ось так а, придаємо структурності. Ну, це ж ковбаса. До речі, можна якийсь жарт придумати і пожартувати зі своїми друзями. Ну, я не знаю, покласти там е, цю ковбасу білу салямі на е, перший основний стіл, і хай собі вгадають, бо всі захочуть спробувати. А тут оп! І жарт. І хто вгадає з чого, тому приз. Дивіться. Робимо подачу. Зараз. Та-дам! Подивіться, яка це неймовірна красота і смакота. Ось так. Нарізаємо. Мені здається, що це точно має право на існування. Дивіться, а я зараз спробую, хоча я вже знаю, як це смачно. М-м-м. Різні структури, печиво, горішки, м-м, журавлина. Ідеально. Ця ковбаса точно має бути у вас на святковому столі. Готуйте, смакуйте і повертайтесь, бо тут дуже смачно.